Маємо такий підшипник до Хоршів нуль нуль двадцять чотири нуль нуль шістдесят шість. Він має ще таку назву, як тридцять два двісті одинадцять. Виглядає отаким чином. Він в такому стані до нас приходить, замовляємо його прямо від виробника заводів. Отак він виглядає. Використовується він на техніці Horsch. Роликовий конічний, отак він розбирається, отак виглядає. От таку смазці, от таку ще назву тридцять два двісті одинадцять має він. Він використовується до практично всього модельного ряду техніки Horsch. До сівалок Pronto, Maestro, до дискових борін Joker, до Tigerів і ще до глибокорозпушувачів. Також він використовується, ще, ще цікаво, до техніки GASPARDO та LEMKEN. Ми його беремо напряму з заводів виробників, завозимо сюди в Україну і маємо повний обсяг у себе на складах. По співвідношенню ціна-якість сама найкраща пропозиція в Україні. Звертайтесь до нас в студію інжиніринг.